Дихаємо свіжим повітрям, п'ємо чисту воду, ходимо по гриби, ягоди чи трави. Це екосистемні послуги, які мають свою ціну. Як її визначити в грошовому еквіваленті? Громадська організація «Екосфера» працює над проєктом «Розробка методичних рекомендацій щодо прямої грошової оцінки основних послуг природних екосистем». Про плату за послуги природних екосистем у науковому та дослідницькому колах говорять давно, каже еколог Оксана Станкевич-Волосянчук.
Лісів. Ну, я думаю, ми зробимо, що це буде. Проект. Зараз ми вже фактично на етапі робити для... Загалом світ добіг до двадцять першого століття і зрозумів, що фактично найбільшою цінністю для людства є природа. До цього підштовхнуло дуже багато різних катаклізмів, які відбулися, ну, за останні там, двадцять років. Це і, і посухи, і, і повені, і масштабні паводки, і, і лісові пожежі, які потрясли світ. Ну і останньою крапкою, напевно, стала пандемія ковіду. І фактично всі, ну, такі світові фінансисти задумалися над багатьма питаннями. І сьогодні у світі розробляються різні, скажімо так, зелені фінансові механізми компенсації природі,
Якби поруч зусібіч нас не було зелені, ми б почувалися значно гірше, каже еколог.
які ми отримуємо від природних екосистем.
Адже це теж вигода, яку отримуємо від природних екосистем. І вона не єдина.
А це буквально все. Від матеріальних речей, тобто це там їжа, матеріали, енергія, до таких емоційних речей, як, ну, просто насолоджуватися красою чи отримувати якісь такі емоції, ходячи в гори, видираючись на скелі, чи там поринаючи у печери. Тобто це, ну, все те, що людина отримує корисне від природи.
І все це корисне від природи має свою ціну. Найпростіше – визначити вартість матеріального в природі. До прикладу, йдеться про те, що має свою ціну на ринках.
Але є такі послуги, які не можна оцінити прямо і досить важко оцінити в грошах. Сьогодні Україна тільки зараз стала на цей шлях. В Європі вже є і закартовані типові екосистеми. І вже розробляються механізми для оцінки таких екосистемних послуг. І от наш проект, він спрямований на те, щоб ми так само розробили методику для грошової прямої оцінки екосистемних послуг. І вони будуть охоплювати не всі екосистемні послуги, лише ті, які можна оцінити прямою грошовою оцінкою.
Завдання громадської організації «Екосфера» – експертна робота. Фахівці пропонуватимуть свою методику та рахуватимуть вартість екосистемних послуг для конкретної території та екосистеми.
Зазвичай це щось невелике, це якийсь парк або ділянка лісу, або невелика ділянка річки, яку можна оцінити, порахувати ті чи інші послуги і сказати, що ця річка надає такі-то, такі-то послуги, і це коштує стільки-то. І якщо, наприклад, якийсь бізнес використовує якісь із цих послуг, це може бути послуги гідроенергетики, можуть бути послуги е, е, деревини. Да? От лісгоспи заготовляють деревину, ділову деревину, дров'яну деревину, але при цьому втрачається ще ряд інших якихось екосистемних послуг. І от це, отримуючи якусь одну, ми можемо призвести до того, що ми втрачаємо якісь інші послуги. І отут важливо, щоб показати бізнесу, що це не є безплатне. Природні ресурси, вони не є безплатні.
Можливість оцінити потенційні втрати екосистемних послуг у грошовому еквіваленті дозволить мати більше важелів впливу на бізнес, що експлуатує природні ресурси. Маємо їх зберігати, адже стійкість природних екосистем безпосередньо впливає на наш добробут.